Про важливі політичні події будемо говорити зараз з головою Комітету виборців України і політологом Олексієм Кошелем. Він з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте я почну навіть з астрології, тому що я вже не знаю навіть, я не вірю в цю маячню, але щось десь звідкись прочитав, що от другого жовтня закінчився, значить, ретроградний Меркурій, і тепер я кажу, вау, невже дочекалися? Що я маю на увазі? На найближчому засіданні Верховна Рада розгляне питання про націоналізацію за особливою процедурою активів росіян в Україні. Понад дев'ятсот об'єктів, серед них Енергомаш Спецсталь у Краматорську, мережа магазинів Брокард, і я так розумію, що багато-багато чого. От ми чекали сім з половиною місяців на таке рішення. Як його зараз оцінювати? Ну, крім того, що, можливо, його не ухвалювали через різні, пробачте, ретроградні Меркурії.
Ви знаєте, інформація про цей законопроект мене насторожує, тому що я не бачив всього перекладу, але принаймні в інформаційній площині мали б бути не Брокард, а мали б бути інші назви. Мала б бути назва «Київстар», мала б бути назва «Миколаївський глиноземний завод», мала б бути принаймні згадка про російські акції в п'яти обленерго. Це величезні об'єкти. Скажімо, там ще є величезний об'єкт мінеральна вода Моршинська е, тощо. Про них чомусь не було згадано, і в мене є така підозра про те, що, можливо, е, в перелік цих дев'ятисот назв е, от найбільш крупні об'єкти не будуть включені. А ними зараз володіють росіяни, представники російського бізнесу.
Тобто ви передбачаєте, що тут навіть може бути договорняк якийсь?
Номер два. В інформаційне поле не було сказано про назви найбільш крупних компаній, і я не виключаю про те, що в цей перелік може їх не включати. Це, це величезна проблема. Тому що ми бачили, ми бачили ознаки до, спроб домовитись. От, скажімо, власник Альфа-банку, це російський бізнес, він заявляв про те, що готовий докапіталізувати близько одного мільярда гривень. Це було таке закидання спроби домовитись.
Доларів навіть.
Знову ж таки, Абрамович в нас входить в категорію хороших росіян. Його бізнес, очевидно, теж обійде це законодавче рішення. Тобто питання є. Ну, Абрамович у нас, принаймні, він перебуває під санкціями Заходу, але тут, принаймні, є логічне обґрунтування, що він входить до складу переговорного процесу, займався звільненням е, полонених тощо. Але тут є ще друга історія. Я хочу нагадати, що законопроект який давав можливість вилучати російське майно, націоналізувати його, був прийнятий ще на початку березня. Пізніше була проблема з цим законопроектом, з окремими нормами. В нього були внесені зміни у квітні, підписаний у травні. А тепер рахуємо, пройшло чотири місяці, і законопроект не спрацював. Тобто сьогодні є достатня правова база для того, щоб можна було пачками е, ліквідовувати майно е, російських олігархів. Але найбільш слабка ланка виявився Кабінет міністрів, який просто місяцями формував цей список, який мав пізніше передати на ер ен бе о, підписував президент і далі подається до суду. І саме от Кабмін гальмував кілька місяців цю передачу. Тому, власне, до кінця не зрозуміло. Ну, я, я розумію, що оце такий певний варіант підстраховки, ми приймемо ще одне законодавче рішення для того, щоб були залізобетонні приводи і пізніше не оскаржували в судах. Це хороший, це хороший крок, але ми затягнули на дуже довгий період часу. А майна там достатньо. От Центр протидії корупції, я повністю довіряю їх інформації, авторитетна структура, вони заявили, що загальна вартість російського майна близько двох з половиною мільярдів доларів. Але я припускаю, що вони...
І це тільки того, що на території України, а ще й багато з власників досі не під санкціями. І ми от уже котрий місяць поспіль говоримо про те, що не допрацьовується. Причому, до речі, Укрправда, Українська правда наводила цитату пана Смірнова, це один з заступників голови Офісу президента. І він казав, що там, ну, по деяких даних, по деяких компаніях, наприклад, ну, були, там, були помилки, було неправильно написано, було неправильно зазначено щось, а відповідно, якщо в такому вигляді там голосувати і підписувати, то воно би було нечинним. От поява таких помилок для мене теж питання, а чи не чи це не є частиною договорняка?
Ну, якщо ми бачимо, що за чотири місяці було арештовано майно лише одного російського олігарха, лише одного, то, очевидно, помилок було забагато. І тут потрібно все-таки виходити з того, що коли ви власник великого бізнесу і розумієте, що його у вас можуть конфіскувати дуже-дуже оперативно, то запускаються всі механізми для стримування цього процесу. Я не знаю, на якому рівні це гальмувалося, але гальмувати можна, починаючи від найменших чиновників, закінчуючи політиками. І тому очевидно, що в хід були пущені, я не виключаю цього, що в хід могли бути пущені великі російські гроші, і, власне, пригальмувався процес формування цього списку на рівні Кабміну, а наголошую, що це могло робитись і навіть на рівні звичайних клерків. І тому е, я думаю, що Оцей чотиримісячна пауза мала стати, і помилки, про які ви згадували, це мало б стати предметом як мінімум для службового розслідування, тому що ця історія дуже підозріла.
Дуже підозріла історія. Ви тут зазначили переговорний процес по, значить, військовополонених. Тут «Українська правда», спираючись на власні джерела, пише, що, виявляється, Путін окремо, значить, почув прохання своєї куми Оксани Марченко. І, власне, отак з великої людяності він, значить, витягнув з української в'язниці Віктора Медведчука, її чоловіка, хоча еф ес бе було категорично проти віддавати азовців. От... Отака, отака раптом персональна історія. Це ви в неї вірите, по-перше, а по-друге, ну наскільки, наскільки тоді Путін зацікавлений у Медведчукові?
Я цілком вірю в цю історію, тому що давайте звернемо увагу, що Путін не відпускає від себе людей, з якими він працював тривалий період часу. Ну от історія з тим самим Рогозіном, керівником Роскосмосу, якому зараз вже тривалий час шукають тепле місце, де його можна прилаштувати. Це лише тому, що Путін демонструє своєму оточенню, а це для нього дуже важливо, він демонструє своєму оточенню, що він не кидає своїх людей. І навіть Медведчука, який провалив все, що можна провалити, який викачував з Росії мільярди, які йшли, очевидно, відсотків десять на політичну діяльність, а інше йшло для, інше йшло, грубо кажучи, в кишеню. Розуміючи, що його просто надули, розуміючи, що просто Медведчук провалив в Україні все, що можна було провалити, все, що можна було провалити, він демонструє своєму оточенню, тому що в оточенні ситуація далеко неоднозначна. От давайте звернемо на увагу на дві ключових заяви. Це заява е, е, Кадирова і заява Пригожина, коли вони публічно образили керівництво російської армії. Тобто вони звинувачували цих генералів, які е, програли все, що можна програти, але це не просто було звинувачення там в некомпетентності чи непрофесійності. Там були е, принизливі формулювання на зразок того, що ці генерали повинні босими йти на передову, воювати як рядові е, тощо. І оця от боротьба груп впливу в оточенні Путіна, і саме, саме для них він дав чіткий сигнал про те, що я своїх людей не кидаю, незважаючи на всі провали, своїх людей не кидаю. Ну, це для того, щоб заспокоїти ситуацію в своєму середовищі. А про виборців,
Ну, тобто це для найближчого оточення, секундочку, але я вже сьогодні навіть згадував це. У вчорашньому там зведенні, і отой Конашенков щось розказував, він же теж генерал, він ніяк не відповів на оці закиди про те, що абсолютно нікчемами є російські генерали. Він про це абсолютно, тобто він, він проковтнув, російський генштаб проковтнув оці звинувачення. І це, напевно, щось для нас теж має означати.
Російський генштаб повністю проковтнув. Жоден, жодних згадок про ці звинувачення не були спростовані на рівні там авторитетних блогерів, авторитетних військових. Взагалі, взагалі ніхто не спростовував, тому що е, існує також <clears throat> звичайний тваринний страх росіян перед Кадировим. Тобто от Кадиров сформував міф, що він е, людина, яка обов'язково відомстить за будь-яку образу, за будь-які слова. Тобто Кадиров – це людина із своїми глибокими комплексами, який е, звик до його возвеличення. От навіть згадайте, що багато років тому до війни, колись Кадиров приїжджав до Києва, здається, на якийсь боксерський поєдинок, і був великий скандал, що на автодорозі Бориспіль-Київ виставили борди з зображенням Кадирова. От це те, що йому потрібно, от возвеличення, кортежі тощо, а за будь-які заперечення чи за будь-яку критику всі чудово розуміють, що може бути просто фізичне знищення. Просто фізичне знищення. І тому росіяни від маленьких до політиків, вони просто мовчать. Працює звичайний тваринний страх. А з Медведчуком, ви знаєте, дуже цікаве спостереження. Я за останні тиждень, десять днів у російському інформпросторі, починаючи від інформагентств, закінчуючи е, телеграм-каналами достатньо нейтральними, е, я не знайшов жодного повідомлення про Медведчука. От жодної згадки не було. Тобто, все-таки <clears throat> в оточенні Путіна е, до сьогодні вони вірять е, в той принцип, що е, люди – це просто звичайна біомаса, і ми беремо вимикач, вимикаємо новину, і тема перестає бути актуальною. Оце чарівну кнопку вони, вони до сьогодні вірять, вони використовують, і для русських вона реально працює.
Ну, власне, Медведчука ж теж називали князь тьми і темніка. Він же медіатемники запроваджував під час, значить, свого, коли під час того, як очолював, власне, адміністрацію президента Кучми, що, власне, призвело серед іншого до, до помаранчевої революції. Давайте тепер про те, що понаписували росіяни у своїх документах про оці договори між так званими Ел Ен Ер, Де Ен Ер, Запорізьку і Херсонську область. От там для мене, ну, це просто якийсь, я не можу пролізти крізь це, це, це формулювання, тому що кордони визначаються як ті, що існували на день їхнього утворення і прийняття до складу Росії. Е, всі, ну там сто відсотків областей цих чотирьох Російська Федерація не контролює. Далі вони кажуть, що всі кордони, які при, прилежать, отак це російською написано, значить, вони є кордонами Російської Федерації. От що нам про це зрозуміти і як розуміти оце крючкотворство, пробачте?
Ну, дозвольте спочатку кілька слів про Медведчука, якого ви згадали дуже влучно, що його постійно називали князем тьми, але насправді його характеристика – це великий невдаха. І нам певною мірою навіть пощастило, що Кремль зробив е, акцент на тому, що от їх інтереси буде представляти в Україні Медведчук, а не хтось із е, більш серйозніших, серйозніших політиків. От зверніть увагу, Медведчук провалив за останні двадцять років все, що можна було провалити. От будь-який проект, до якого він торкався, він обнулювався. Ну от партія ес де пе у о обнулилась. Виборчий блок не так, який сформував Медведчук, з тріском провалився. Всі оці маленькі проросійські політичні проекти – жодного результату. І навіть останні вибори, е, пригадуємо, що була партія е, О Пе Зе Же і була окремо, е, була опозиційна платформа, і окремо була партія е, Рабиновича «За життя». От сумарно ці дві партії могли набрати там ледь не вдвічі більше до українського парламенту. Але після об'єднання, включення Медведчука, цей проект також е, отримав е, на фоні того, що міг би отримати, отримав дуже негативні, дуже, дуже, е, я думаю, що відсотків на п'ятдесят менший результат, ніж той, який могли б отримати, якби пішли на вибори двома колонами. Тобто це великий невдаха, це великий невдаха, і певною мірою нам навіть пощастило, що саме цей невдаха брався е, за проекти. Щодо рішення по окупованих територіях. Ви знаєте, я думаю, що ми вже навіть, тут дуже цікава ситуація, що росіяни навіть самі спікери, ключові спікери в Кремлі, коли озвучували позицію, вони, позицію щодо окупованих територій, вони не могли дати відповідь на питання, кого як приєднують. От показові були слова Піскова про те, що так звані ел ен ер, де ен ер вони приєднують, це приєднують на рівні областей, але в межах яких кордонів він навіть не міг сказати. Він відповів журналістам про те, що е, этот вопрос ще розсматривається. І в мене враження, що він навіть станом сьогодні на ранок іще розглядається, вони просто дописують юристи формулювання в російську конституцію тощо. Ми вже побачимо, очевидно, вже коли буде прийнято це рішення росіян. Але тут важливо інше. І для нас, і для всього світу. Це рішення не визнається. Це рішення не визнається, і <clears throat> дуже важливо, що представники Сполучених Штатів публічно акцентували на тому, про те, що вони не заперечують щодо використання їх зброї в межах кордонів України, в тому числі в Автономній Республіці Крим.
Ну так, рішення це абсолютно нікчемне. Просто от у мене питання, а як вони своєму населенню спробують це пояснити, якщо вони самі не здатні це навіть сформулювати. У них самих вони типу приєднали щось, що навіть не знають, де воно закінчується. І це так трохи, ну, виглядає слабувато навіть для тих, хто вірить російській пропаганді.
Дуже важливий момент, що оці питання меж областей, які вони включають, чи меж там Л Н Р, Д Н Р і так далі. Дуже важливо, що ці питання не фігурують у будь-якому форматі переговорних процесів. От. Зверніть увагу, останні дні ні західні політики, ні американські політики, уряди жодним чином не акцентували на цьому увагу. Тобто вони сказали, ми не визнаємо, велика жирна крапка. І тепер це запитання внутрішніх ігор Путіна із своїм електоратом.
Так, я так розумію, трошки уривається зв'язок, пане Олексію, чи чуєте ви мене зараз? Я так розумію, увірвався зв'язок з нашим спікером. Нагадаю, що ми говорили з політологом, ну і продовжимо зараз розмову, щойно вдасться підключити знову, значить, політолог та голова Комітету виборців України Олексій Кошель був з нами на зв'язку. Чекаємо на відновлення. І, власне, далі ж ще одна важлива історія про провальне усе, що до тут ми згадували, точніше, пан експерт казав, що, значить, Медведчук провалював рівно все, до чого торкався, всі його виборчі проекти, всі його політичні проекти, весь його український вибір і таке інше. Так, перенабирають експерта. Але от ще одна історія, що на міжнародному рівні, от в новинах чули, буквально скільки тут, двадцять хвилин тому, як пройшли вибори у Латвії. Є, є зв'язок? Так, пане Олексію, чи чути мене зараз?
Так, добре чую.
О, відновили зв'язок. Слухайте, останнє, що хотів з вами обговорити, ви сказали, що Медведчук провалював усе, до чого торкався в українській політичній системі. Мене цікавлять дуже сильно результати виборів у Латвії. Там уже порахували понад дев'яносто відсотків, дев'яносто сім відсотків бюлетенів, і вперше за всю історію проросійська партія не пройшла, не набрала навіть п'яти відсотків. Даугавпілс, значить, дуже російськомовне місто, я там був останнього разу там в сімнадцятому році. Є частина Латвії, яка, ну, межує з Росією, і там оці проросійські настрої, вони були досить сильними, це відчувалося. Що це поміняло? От це, це світ уже починає не вірити Росії і розуміти навіть у Латвії, що най-най-най, ніяких там порозумінь з Росією нам не треба?
Ну, ви знаєте, я коли побачив вчора результати екзитполу по цьому місту, і там Руський Союз Латвії набрав десять відсотків, я теж був шокований. Але все-таки вони провалилися, з тріском провалились, вони отримали менше чотирьох відсотків при прохідному бар'єрі п'ять відсотків. І це досить гарний показник. Але я би все-таки спішив бути великим оптимістом, тому що багато в чому ця поразка – це була політтехнологічна поразка. Тобто раніше оцей Руський Союз Латвії, він мав абсолютно нейтральну назву, був такою більш е, м'якішою проросійською партією. А зараз вони фактично сформували антипутінську партію, е, перепрошую, е, про, е, просталінську партію. Тобто е, чітко пропутінська партія, чітко партія, яка навіть виправдовувала злочини сталінізму. І я думаю, що для окремого, можливо, невеликого відсотка росіян, які проживають в Латвії, отакий формат ребрендингу партії, отака жорстка позиція, невизнання факту війни в Україні, виправдання російських злочинів тощо, ну це вже певний перехід моральних меж, перехід моральних меж, плюс зміна назви. Я думаю, що це спричинило те, що частина виборців, навіть росіян, відвернулися. Але все-таки проблема з російськими діаспорами є просто колосальною. І для Латвії це є величезна проблема. І зараз ця проблема може бути для Європи, тому що е, приїжджають втікачі від війни, приїжджають із різними політичними поглядами, в тому числі е, частина з них може цілком виправдовувати війну. І тому Європі зараз потрібно вибудовувати систему стримувань, яким чином призупинити оцю російську навалу в Європу і навпаки стимулювати їх повертатись назад, тому що вони більш корисні для нас, ну так цинічно говорю, але для нас вони корисні в Росії. Тобто вони повинні виступати, підтримувати антипутінські акції, підтримувати протестні настрої тощо, щоб вони не сиділи в Європі, а працювали в Росії.
Ну і не, і не тусити по європейських містах, тому що, як це писали у Празі під час російського, точніше радянського вторгнення, «Русские, иди домой, водки нет». Дуже дякую за розмову. Політолог і голова Комітету виборців України Олексій Кошель був зараз з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.